Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео ви дивитеся першого липня, а отже воно буде в нас звітувати за червень. Власне, за розмальовувальний червень. А в мене попередній місяць видався якийсь дуже бідненький в цьому сенсі. Я встигла розмалювати лише дев'ять робіт, хоча я дуже активно розмальовувала і наприкінці місяця дуже здивувалася, що у мене настільки мало робіт. Але все одно я бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, навіть ці дев'ять робіт будуть вам до вподоби. Давайте будемо починати. Не дивлячись на те, що цього місяця в мене так мало робіт, ви ще і встигли побачити чотири з них. Вони всі в розмальовці Vogue. Я знімала окреме відео, яке назвала «Тиждень моди». Ось тут зараз буде лінк, де ви можете подивитися. Я протягом тижня розмальовувала чотири ілюстрації в ось цій одній книзі. І, до речі, це був мій найпродуктивніший тиждень за весь цей червень, тому що за тиждень я змогла розмалювати цілих чотири ілюстрації. Та ще й до того всього я отримала колосальне задоволення і буду вам показувати роботи. Звичайно ж, я показувала їх всі вже в тому попередньому відео, проте зараз у нас відео, в якому я звітую по всім розмальованим роботам, тож, тож якщо ви дивилися, буду я вже, вибачайте, повторюватися. Отже, я почала розмальовувати з ось цієї ілюстрації, яка в нас зображена на обкладинці. Я дуже сильно завжди хотіла її розмалювати якимось яскравим ось цей жакет, і попалися мені <laughs> на очі мої хамелеони. Я вирішила, що чом би і ні, дуже давно я їх не застосовувала і вирішила ризикнути, і вам можу сказати, що дуже мені подобається результат. Класна ідея для ось таких якихось предметів одягу, як жакет в даній ситуації, використовувати хамелеони. Мені сподобалося. На фоні у мене тут Distress Oxide, дуже також мені полюбився цей матеріал. Ну, а все інше розмальовано олівчиками. Назва самого журналу, я її переважно в цьому, в цій розмальовці розмальовую кольоровими гелевими ручками. От така, в принципі, робота в мене вийшла, мені подобається. А потім я взялася за ще одну роботу в цій книзі, ну, звичайно ж, ще одну, тому що я розмальовувала <laughs> їх підряд цілий тиждень і розмалювала ось таку леді на зеленому фоні. Я досить довго бачила її в червоній сукні, ой, в червоній, в білій сукні з червоними квітами. Проте в якийсь момент я зрозуміла, що це, ну, це дійсно нудно і потрібно щось трошки більш цікаве придумати. І мені дуже сподобався ось такий результат з фіолетовою сукнею. Буду вам ближче трошечки показувати. Дуже гарно виглядає сама сукня, мені сподобалося, як реалістично виглядають всі її складочки ось тут на сукні. Ну, дійсно дуже цікаво. Фон тут також виконаний за допомогою Distress Oxide. І, як ви може бачите, є такі золоті бризки. До того всього ще є бризки звичайною водичкою. Бачите, ось тут вони всі на зворотньому боці є. Подобається мені ця робота, я нею дійсно дуже задоволена. Третьою роботою стала ось така ілюстрація. Тут була зображена дівчинка на порожньому фоні, тобто взагалі нічого не було. Коли я дивилася в інтернеті оригінали цих обкладинок, тут зображений рік виходу журналу, і також є ім'я художника, і тобто з легкістю можна знайти реальну обкладинку, ну, кожну, яка зображена в цій розмальовці. І тут от дівчина також була на якомусь просто білому фоні, і не знаю, для мене це було дуже дивно. Я завжди бачила її на якомусь катері, і я хотіла саме так і зобразити, наче вона на катері, знаєте, ось такий слід на морі від катеру, ну, хвильками, ви зрозуміли мене. Коли їде катер, то він таку подвійну хвильку лишає за собою. Я дуже хотіла її такою зобразити. Ну, тобто, власне, весь фон тут я домальовувала і дуже задоволена результатом. Тут були також використані кольорові олівці, певно, всіх марок, що в мене є, тому що всі домальовки я зазвичай роблю Prismacolor. А також були використані тут і люмінанси, використовувала олівчики Polychromos для її капелюшка оцього. Ну, власне, дуже задоволена роботою. Мені взагалі, знаєте, подобається, коли в розмальовці найперша сторінка готова. Ну, не знаю, мене це дуже надихає, <laughs> і це тут найперша, найперша ілюстрація, вона так, ну, непогано вийшла, дуже яскраво, тому для мене це, це дуже великий плюс. Так, і остання четверта робота – це ось така дама в тигровій сукні. Також я завжди бачила тут червоний фон і золоту сукню. Потім я, не знаю чому, вирішила зробити фон синім, ще і додала зірочок, які мені дуже були не до вподоби.
Я хотіла все перекривати повністю синім однотоном, але врешті-решт лишила як є. Ну і, в принципі, зараз я задоволена тим, що я ніяк це не перекрила, тому що, в принципі, вони тут досить непогано виглядають. А ось вже на сам кінець, коли мені лишалася тільки сукня, я так сіла і подумала, що золота сукня — це якось дуже нудно. Я не знаю, якось дуже передбачувано. І вирішила зробити щось більш яскраве, більш непередбачуване і спробувати якийсь новий принт, який я ще ніколи не малювала. До речі, пишіть в коментарях, які ще цікаві принти можна малювати, бо мені здається, що вже багато всього малювала, але я розумію, що ще існує просто безліч варіантів, але які мені просто, не знаю, просто не спадають на думку. От, бо я дуже хочу ще щось ново, нового вчитися розмальовувати і, можливо, якісь і для вас відео знімати. Ось так виглядає моя тигрова сукня, ближченько вам покажу. Якщо вам, до речі, цікаво, то ви пишіть, ми якось знімемо з вами відео тоді. І я вам зможу показати, як це малюється. Це настільки цікаво малюється, я вам не скажу, що це малюється швидко. Це не дуже швидко, але це настільки захоплююче. Не знаю, сам процес мені просто колосальне задоволення приніс. Отже, дуже задоволена я була першим тижнем червня в плані свого розмальовування, тому що я взяла одну зі своїх улюблених розмальовок, проте ту, яку я не розмальовую практично взагалі, і за тиждень змогла додати там цілих чотири роботи, і, в принципі, кожна з яких мені подобається, я вважаю, я вважаю, що це мій персональний успіх. Наступною книжечкою, за яку я взялась розмальовувати, це була книга від Томіслава Томіча, друга частина, друга його книга. І, певно, саме тому в мене і вийшло так мало робіт в червні, тому що я розмальовувала Томіча. Томіча я розмальовувала трохи більше тижня. Це не розворот, це ілюстрація на одну сторіночку, проте вона в мене зайняла колосальну кількість часу, тому що дуже багато дрібниць, а мені хотілося розмальовувати олівцями і якось хотілося приділити увагу кожній деталі, яка й тут є. І тому ось так довго в мене вийшло, показую вам, власне, свій готовий результат. Буду вам трішечки детальніше показувати, розказувати, оскільки дійсно дуже багато часу я витратила на цю ілюстрацію і, напевно, хотілося б їй трішки уваги докласти. Отже, я перше, що можу вам сказати, я зрозуміла, чому люди дійсно полюбляють розмальовувати книжки Томіслава Томіча.
тому що, ну, десь три дні я мучилася, ні, ну десь два дні я нормально розмальовувала, на третій я вже почала нудитися і далі вже реально почала мучитися. І десь день на п'ятий я, в принципі, зрозуміла той дзен, який може ця книга подарувати. Потрібно, знаєте, просто от, ну, налаштуватися на потрібну хвилю, побачити, побачити всі ці деталі якось, знаєте, у кольорі, ну хоча б плюс-мінус. І тоді воно досить легко все розмальовується. Просто, ну, досить довго через те, що багато дрібнотиння, але дуже приємно, це вам можу сказати. От і тому я не шкодую, що я так багато часу витратила на ось цю одну сторіночку, тому що мені і результат подобається, і не дивлячись на те, що якийсь період розмальовування ось цієї ілюстрації, я так трохи нудилася, але потім я зрозуміла, ну, зрозуміла весь прикол, скажімо так, Томіча. І це насправді дуже класно, тому що я маю дві його розмальовки і хотіла би малювати їх частіше, от, але, але ніяк. І оця робота мені дійсно дозволила зрозуміти кайф ось цих книжок. Отже, майже все я тут розмальовувала кольоровими олівцями. Єдине виключення, це ви можете бачити ось тут сукня самої феї. Я тут тіні робила вже спиртовими маркерами, а все інше це було розмальовано кольоровими олівцями. Буду вам ближче показувати. Почала я тут розмальовувати з ось такої корзинки. Корзинка мені дуже подобається. Подобається, як вийшли ягоди. Потім покажу вам ближче саму фею. Мені дуже подобається її сукня. Така, не знаю, цікава за кольорами. Ще з ягодок мені подобаються полуниці і ось ці чорниці. Крильця її — це було таке моє досить сміливе рішення, і я досі не впевнена, що воно було правильним, ну, але вже як є. Ну і плюс тут дуже-дуже-дуже багато різної зелені ви можете бачити. До речі, мені тут дуже подобається колір фону. Фон тут був розмальований за допомогою також кольорових олівців. Це був використаний один колір Luminance і також білий Prismacolor олівчик для ось таких більш світлих участків. І я дуже задоволена результатом. Мені подобається а, те, що вона виглядає, знаєте, якось так, якось вінтажно. В принципі, я, напевне, так і хотіла. Задоволена роботою. У мене вже в цій книзі є цілих три ілюстрації, і для мене, і для книг Томіча. І враховуючи, що це лише за кілька місяців, це для мене дуже великий плюс. Така в мене ще є тут пташка, але пташка така, знаєте, досить стилізована, вона мені далася набагато легше, тому що я одразу зрозуміла, що я буду її в такій монопалітрі розмальовувати, а ось феєчка вже далася складніше.
Але, якщо чесно, хочеться ще. От, не знаю, не знаю, як з приводу липня, можливо, в липні трішки відпочити від Томіча, от, але взагалі я, я зрозуміла дзен цих книжок, і для мене це дуже великий плюс. Після того, як був готовий нарешті Томіч, я взялася за одну зі своїх найулюбленіших книжок, ту, яка мені завжди дається дуже легко, це книга від Jasmine Becket-Griffith, її найперша розмальовка. Я, до речі, знімала в минулому місяці окреме відео, ось тут буде посилання, можете подивитися відео про всі мої готові роботи в цій книзі. Але вони були за виключенням однієї роботи, яку я там не показувала. Покажу вам її зараз, тому що це був спільник, і я не хотіла передчасно показувати ілюстрацію. Так, власне, ось така ілюстрація у мене була розмальована в червні. Тут в нас зображена капітан Моллі Морган. Вона була на фоні неба, водички і таких типу пагорбів, але я не знаю чому, ну, ну не бачила я її на, на тому фоні і вирішила зробити їй ось такий темно-бордовий фон. З одного боку десь трішки схалтурила, а з іншого боку, ну, мені справді подобається. Мене навіть не зупинило те, що я з самого початку розуміла, що такий колір, він ні разу не криючий, і мені буде досить складно робити ним фон, тобто мені потрібно буде щонайменше два, а то і три шари, і в принципі так і вийшло майже всюди три шари фарби, ну тому що колір не криючий. І причому він не чистий, він намішаний, він у мене ще встиг декілька разів висохнути. От, але, ну, коротше кажучи, трошки помучилася з тим фоном, але я задоволена, тому що колір от саме такий, як мені був потрібен, і мене не зупинило навіть те, що він буде зливатися з її спідничкою. Дуже мені подобається. Звичайно ж, зіркою в цій ілюстрації, я вважаю, стало волосся, тому що воно дуже прикольне, воно виглядає як таке трохи неонове. Я, я не використовувала тут взагалі неонових олівців, тут були використані звичайні кольорові олівці, звичайні кольори. От, але чомусь разом вони дали ось такий незвичний ефект. Плюс до того всього я ще додавала дуже багато акрилової гуаші. Я зараз трошки ближче буду вам це все діло показувати. Давайте, певно, буду і розказувати, і показувати. Як ви бачите, в неї на волоссі дуже багато акрилової гуаші, тобто перекриті всі контури. Там є і рожевий колір, і білий колір, і оранжевий колір. І завдяки цьому волосся здається таким дуже-дуже пухким, дуже повітряним, ну і справді неоновим. Мені подобається дуже її личко. Як ви бачите, я вирішила її прикрасити родимкою. Мені здалося, що ну, вона їй просто конче необхідна. І також мені дуже подобається колір її губ.
Певно, помади, тому що надто яскраво, <laughs> але дуже сподобався. Я, я взагалі тут майже все розмальовувала олівчиками Luminance, і так як це мої найулюбленіші олівці, то я кожен раз відкриваю їх для себе по-новому. Тобто я кожен раз знаходжу якісь кольори, які раніше використовувала набагато менше, і придумую їм якесь нове, нове, нове застосування. І от так саме тут з її губками вийшло. Тут основою є один з тих кольорів, також він, до речі, є на волоссі в темних місцях. Це, по-моєму, такий колір під номером п'ятсот вісімдесят. Я взагалі орієнтуюся за назвами кольорів, але тут чомусь запам'ятала саме номер. От такий дуже класний бордово-малиновий відтінок, дуже класно він виглядає для губ, от для волосся тут він мені сподобався. Також я вже його декілька місяців використовую для того, щоб розмальовувати шкіру в тінях, в тіньових місцях. От, коротше кажучи, відкриваю по-новому для себе свої нові олівці і дуже рада, і продовжую, продовжую активніше і активніше заповнювати ось цю чудову розмальовку. Наступна ілюстрація, яку я вам покажу, була розмальована в моїй новій розмальовці. Це чотири сезони Дісней від видавництва Ашет. Ця ілюстрація мені дуже-дуже важко йшла, певно, важче, ніж Томіч. Не знаю чому, вона досить простою, здається, але чомусь розмальовувалася вона в мене надзвичайно важко. Не знаю, я розмальовувала цю ілюстрацію як спільник з, разом з дівчатами. Ви можете подивитися, в мене в Інстаграм є і робота дівчат, і наскільки я зрозуміла, не тільки мені вона йшла тяжко. Не знаю чому. Результат, в принципі, досить непоганий. Ну, вона яскрава, така мультяшна, от. Ну, але я не дуже задоволена, якщо бути чесною, відвертою. Хочу ще щось тут розмалювати для того, щоб залишитися більш задоволеною, і якось мені більше хотілося розмальовувати в цій книзі, тому що в мене якось так зазвичай воно працює. Якщо перша ілюстрація в книзі не вдала, то далі розмальовувати мені просто не хочеться. Тому я максимально-максимально старалася її не зіпсувати, там, де зіпсуло, там, де вже встигла зіпсувати, виправити, але, ну, не всюди все воно так добре, от, але вже як є. Власне, з приводу паперу. Папір тут дійсно хороший, він дійсно нагадує папір в книгах вітражі, але позаяк у вітражах в мене, наприклад, Ну, не було необхідності розмальовувати в багатошаровій техніці. Я зазвичай портрети малюю саме люмінансами. І тут я за звичкою взяла люмінанси і почала розмальовувати попелюшку. Проте багато шарів м'яких олівців, вони не дуже добре себе тут поводять. Ви можете бачити по її обличчю, проблем ніяких немає. От, але розмальовувати це було важкувато. Тобто тут або краще розмальовувати, наприклад, поліхромосами, тому що вони більш прозорі а, і вони дають більше можливості нашаровуватися. І, до речі, поліхромоси тут навіть в один шар просто прекрасно лягають. Зазвичай поліхромоси – це не ті олівці, якими можна розмальовувати в декілька шарів, але тут можна, і це дійсно було дуже-дуже комфортно. Поліхромосами тут досить значна частина малюнка розмальована. Я вам скажу, що от як поліки тут лягають, мені дуже сподобалося. Люмінанси не дуже, а призми, ну таке, якщо в один десь максимум два шари, в принципі, можна. Буду ще тестувати, випробовувати інші олівці, буду пробувати холбайни, тому що в вітражах холбайни мені подобались. Ну і буду вже вам, <laughs> вам буду розказувати надалі. Ну, така, власне, ілюстрація вийшла. Наступною книжечкою, за яку я взялась розмальовувати, була ось ця чудова невеличка розмальовка корейська акварельна з десертами. Якщо я не помиляюся, вона називається «Мій солодкий десерт». І я розмалювала тут ось такі полуниці. Розмальовувала я тут все виключно акварельними фарбами і трішечки додавала білу туш. От там, де бліки, ви бачите. Я, до речі, знаєте, що, що хочу зробити? У мене тут ось поки що тільки дві ілюстрації готові. Я думаю, ну, отак побризкати з пензлика, для того, щоб трішечки був якийсь фон, але просто фон у вигляді бризок. Мені здається, це буде досить стильно тут виглядати, і воно має гарно підходити цим малюнкам. Буду вам також ближче показувати. Ось такі в мене вийшли полуниці. Скажіть, вони прикольні. Вони дуже прикольно виглядають, дивіться. Мені дуже подобається. Я взагалі не дуже люблю акварельні фарби, але отак мені подобається, як це виглядає. Справді цікаво. Класна розмальовка. Тут досить, досить специфічний папір, я вже багато разів про це розказувала, але якщо ти розмальовуєш з мінімальною кількістю води в багато шарів, то в тебе є досить широкі можливості, тобто цей папір, він терпить дуже багато шарів, але не терпить тертя, не терпить багато води. Але багато тоненьких шарів, він себе просто ідеально поводить, ідеально фарба лягає, вона красиво висихає, немає ні розводів там ніяких, знаєте, ні, ні плям. Ну, дуже класно, прям взагалі я дуже задоволена. Давайте там ще раз покажу. Це ледь не найулюбленіша моя робота цього місяця, хоча вона розмальована, ну, десь за годину, може годину п'ятнадцять, от так. <laughs> Я не знаю, як воно так вийшло, але дуже мені подобається. І остання моя робота, яку я змогла розмалювати в червні, це стала ілюстрація з журналу Bohemian Beauties. Мені дуже-дуже подобається цей журнал, і я хочу якомога частіше його розмальовувати. Почала я його десь рік тому, і в мене він був з однією готовою роботою, другу я розмалювала десь у березні, і ось ще одну, і хочу якнай, якнайбільше, більше, більше і частіше її розмальовувати, тому що тут просто фантастичні дизайни. Отже, буду показувати вам свою чергову роботу, і вона мені дуже подобається. Певно, вона в мене в особистому рейтингу десь на рівні з полуничками <laughs> розділяє перше місце. Ну, тому що мені справді дуже подобається ця ілюстрація. Так як на цій ілюстрації дуже багато зображено волосся, ну і зрозуміло, що воно тут є центральний елемент, то я зрозуміла, що потрібно якось його, ну, цікаво розмалювати, не робити її там, не знаю, білявкою, шатенкою чи брюнеткою, потрібно, потрібно зробити щось цікаве. І я вирішила зробити ось такий градієнт від фіолетового до синього. Дуже, до речі, мені складно було малювати ось ці перехідні кольори, я вам трішки ближче потім покажу. Ну, а потім мені подруга порадила ще додати рожевий, і я вирішила, що чому б і ні, і вже на верхню частину малюнку я вирішила зробити градієнт від того ж фіолетового, але вже не до синього, а до рожевого. Потім стала черга фону, я ніяк не могла обрати, який же фон сюди робити. Чи це буде... Ну, я взагалі думала, що це буде просто чорний фон, але потім мені також порадили спробувати намалювати щось типу космоса. І я, в принципі, ризикнула, і ось що в мене вийшло. І знову ж таки, я дуже-дуже задоволена і оцим космосом, який в мене вийшов. Також хочу його десь ще в якихось роботах спробувати застосувати. Такий фон, ну, бо дійсно дуже прикольно виглядає. Та і, власне, сама дівчина мені дуже подобається, мені обличчя її подобається, її шкіра, ну і, власне, кожна деталька. А спершу я розмальовувала тут все волосся, і ось ви можете побачити, що все волосся тут воно розмальовано виключно спиртовими маркерами, переважно це були файн-колори.
Фоном був розмальований за допомогою Distress Oxide, ну а шкіра вже була розмальована кольоровими олівцями. От так в мене вийшло і дуже-дуже я задоволена. Давайте трішки буду вам ближче показувати. Ось так, власне, виглядає личко самої дівчини, як на мене, вона дуже симпатична. Волосся. Бачите, є такі оці перехідні зони, і вони були досить складні у виконанні. Ну, з рожевим було не складно, було дуже цікаво. А от з синім, бачите, він, ну не знаю, він мені трошки складніше давався, оцей перехідний колір, але також наче, наче вдався. Ну і трішки ближче покажу вам мій космос. Дивіться, як гарненько. Мені здається, дуже гарно виглядає. Обов'язково ще десь повторю такий самий космос. Отже, дуже задоволена я цією роботою, дуже хотіла ще встигнути якусь десяту ілюстрацію, але, на жаль, обмежилася тільки тими роботами, які я вам показала, ну, тому що вже розуміла, що я просто фізично не встигаю більше. Дякую вам за перегляд цього відео, я сподіваюся, хоч якісь з моїх дев'яти робіт вам сподобались. Обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. І я бажаю вам приємного дня, натхненного літа, взагалі натхнення вам на ваші роботи, на ваші творчі плани, щоб всі вони у вас збувалися. Ну і, звичайно ж, знаходьте побільше часу на свою сім'ю, на себе і на хобі. До зустрічі!